Вітаю! На такій позитивній, яркій, чудовій колоді пропоную подивитися відповідь на таке питання. Коли збудеться ваше бажання? Коли? Колода карт «Колесо року» дуже гарно показує часові проміжки. І так, зосередьтесь на своєму бажанні. Задумали, зосередились. Буде два варіанти. Вибирайте ваш перший чи ваш другий. Так, перший варіант. Загадали? І другий варіант. Дивимось, перший варіант загадав, збудеться чи не збудеться спочатку, а потім дивлюсь, коли. Так, збудеться, збудеться, обов'язково збудеться. Коли? Коли збудеться це бажання? І мало того, вам особо не треба напрягатися, воно просто збудеться, те бажання, і все. Не треба нічого робити, воно саме по собі прийде. Так. Фінансовий якийсь вопрос ви загадали. Ой, це фінансовий вопрос. Це осінь. Осінню збудеться. Так, який місяць? Мабуть, таки все-таки жовтень, вересень, жовтень. Да, це жовтень буде. Можливо, кінець жовтня. Так, бажання збудеться, по-любому тут фінансовий вопрос. В будь-якому случае ви ждете то ли якийсь ответ від когось, то ли якусь виплату, тому що тут именно от вас турбують фінанси на сьогоднішній день, і ви про це подумали, і от хто загадав перший варіант, все буде чудово, прекрасно. І чекати недовго <laughs> залишилось. Так, другий варіант. Та теж збудеться, звісно, обов'язково збудеться. А коли? Тут ви загадали на стосунки, про стосунки думаєте. Про чоловіка, чоловік про жінку. Жінка вас чекає, чоловік, я так розумію, можливо, військовий. І дружина вас чекає. І, мабуть, подумали, коли буде зустріч. Початок зими, сонечки. Це початок зими. <clears throat> Дивіться, закінчується осінь, коли закінчиться, пройдуть дощі, і на початку зими ви зустрінетесь. Чекаю в коментарях зворотній зв'язок. Так і буде. Це я вам точно кажу. Якщо жіночка загадала, от другий варіант, то ви отримаєте все, що ви хочете, ви поборете, доб'єтеся правди і все буде супер. Я всім бажаю, щоб всі